Ви знали, що макарони винайшли в Китаї, а Італія просто зробила з них богів. Мораль: не обов'язково бути першим, щоб бути легендою, достатньо бути смачнішим. Сьогодні Всесвітній день макаронів, і якщо вас ще досі не зварило життя, це означає, що ви альденте. І це прекрасно. двадцять п'яте жовтня, субота, ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят. Відкриває цей день Європейський день юристів, люди, які офіційно вміють сперечатися так, щоб це називалося послуга. Звідси плавно до Всесвітнього дня опери. Це коли ті ж самі конфлікти, але з музикою і криками на до мажор. А там уже дуже логічно Всесвітній день виробників піци, бо ніхто так не склеює стосунки після сварки, як піца. Або піцайоло, що психічно сильніший за священників. Він кожного дня бачить ананас на піці і мовчить. Після цього Міжнародний день художника, єдиної людини, якій дозволено не відповідати на запит, ну що це означає, бо воно так відчувається. І фінально день карате, тобто офіційний день, коли можна крикнути «Ха!» і всі такі «А, ну да, свято ж». Що по іменинах? Валерій і Матрона. Щоб у вас сьогодні все було не просто добре, а щоб ви самі дивувалися, як вам так заходить цей день. Найкраще святкувати, якщо ви не планували. А тепер про прикмети. Вранці мороз, зима прийде рано і буде холодною. Несподіваний сюжетний поворот. Опале листя довго зависає в повітрі, осінь затримається. На відміну від людей, які в гостях кажуть, ми вже напевно підемо. Пташки активно їдять з землі, очікується ранній сніг. Пташки завжди знають, ми тільки реагуємо. А тепер про те, що нам сьогодні не можна робити. Не можна сперечатися і сваритися, бо за традицією ти просто сам зламаєш собі Wi-Fi до весни. Також не варто виходити з дому після заходу сонця, не через містичне, просто ви точно витратите гроші. Ну а тепер про те, що нам сьогодні з вами обіцяють зірки, і це гороскоп. Овен. Сьогодні ви випадково скажете щось геніальне. Проблема, ви в цьому не помітите цього геніального. Телець, щось зламається, а ви зробите вигляд, що так і було, і це спрацює. Близнюки, ви сьогодні дізнаєтеся новий факт про себе з чужих слів. Рак, ви підете щось подивитися на хвилинку, а повернетеся у квітні. Лев, у вас сьогодні буде абсолютно чесна думка про ситуацію, висловлювати її не рекомендується. Діва, ваш мозок сьогодні отримає сповіщення «Обнова недоступна», і ви такі «Ура!». Терези, ви сьогодні відчуєте дивний спокій, це пастка. Скорпіон, ви сьогодні абсолютно випадково вплинете на чиюсь долю, навіть не глянувши в її бік. Стрілець, ви сьогодні чесно намагатиметеся пояснити очевидне, але всесвіт грає з затримкою. Козиріг, ваша сьогоднішня практичність зайде так далеко, що ви розплануєте навіть хаос. Водолій, ви сьогодні нарешті зрозумієте одну людину, але вже буде пізно. Ну і риби. Ви сьогодні зробите вигляд, що все зрозумієте. І доля така добре працює. Ну що, народ, по гороскопу це все, а тепер залишилося поговорити про головне. Щороку в четверту суботу жовтня святкують День змін на краще. Це не про революції, це про мікрокроки. Ви не зобов'язані сьогодні стати новою людиною, достатньо просто зробити маленьку корекцію в бік світла.
Одна дрібна дія, яка не змінює світ, але змінює чиюсь суботу. Підняти слухавку тому, хто не чекає, похвалити когось при свідках, замовити піцу, навіть якщо планували брокколі. Ви не знаєте, як далеко піде хвиля від вашої мікроусмішки. Мотиваційна фраза на сьогодні, вона дуже проста. Якщо ви не можете перекроїти світ, підкрутіть хоча б градус тепла в ньому. Ну а я, як завжди, дякую, що ви були цього ранку зі мною. Бережіть себе, тих, кого ви любите, бережіть свою суботу, вона не повториться, як би ви не просили. Пам'ятайте, ви не паста, вас ще ніхто не зварив. Приходьте завтра у цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.